Сотню заходів під назвою «НеЛекції» на прифронтових та деокупованих територіях проведе ведучий Олександр Педан. Під час них школярам розповідатимуть про мінну безпеку, ментальне і фізичне здоров'я. Зараз телеведучий Олександр Педан на прямому зв'язку із нашою студією. Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, привіт. Радий бачити і чути.
Олександре, розкажіть, чим, чим не лекції відрізняються від лекцій? І ми знаємо, що в частині українських шкіл, у деяких школах такі заходи ви вже проводили. Як реагували діти, розкажіть.
Е, ну, дивіться, все дуже просто. Ми хочемо говорити з дітками про серйозні теми, але в зрозумілому і доступному форматі для дітей. Тобто навіть якщо ти говориш про мінну безпеку, а зокрема це найголовніша наша місія – розповісти дітям а, про те, що може зберегти їм життя, то ми хочемо говорити так, щоб вони це усвідомили, пропустили через себе, точно не відкидали, знаєте, не відштовхували, ну і далі користувалися цією інформацією. А минулого року, ну, власне, там трошки більше, ніж за рік, ми е, проїхали, у нас було двадцять п'ять таких заходів а, в більш ніж двадцяти містах України, а, і я спілкувався з дітками а, в різних форматах. Ну, ну, це все було офлайн виключно. А, ми з дітками бачилися на території шкіл, якихось різних, не знаю, там, будинків культури і так далі. Половина мінімум наших заходів пройшла в укритті, на жаль, тому що для нас безпека номер один. От, але тим не менш ми не зупинялися. Отже, наша головна місія – донести дітям, перше, мінну безпеку, а саме правила номер один – не підходь, не чіпай, телефонуй сто один. А ми це робимо в інтерактивній формі. Я їм показую і про вибухові предмети, які вони вже знають краще, ніж дорослі, що таке розтяжка і так далі. З ними спілкується і пес-патрон. І у нас є, був раніше квест, тепер у нас буде квіз на цю тему. От, ну і, власне, це перша тематика. Так, друга тематика у нас ментальне і психологічне здоров'я. Ми спілкуємося з дітками, говоримо про те, що якщо ти себе психологічно погано почуваєш, не обов'язково це тримати в собі, навпаки, треба проговорювати це вголос, і навіть наступають моменти, коли треба звернутися до професіоналів, до психологів, даємо їм номери психологічної підтримки, і, на мій подив, діти абсолютно спокійно е, фотографують ці номери, значить, вони, ну, їм необхідні, вони не бояться цього робити, це інше покоління. Далі ми говоримо про фізичну активність, я з ними, звісно, там трошечки займаюся такою зарядочкою і розповідаю про те, що я опанував більше сорока видів спорту, тому в свої сорок один, хоч і сивий, але непогано виглядаю. Спорт допомагає, фізична активність допомагає боротися із стресом, тому що а, вона знижує викид гормону кортизолу, це гормон стресу, додає дофаміни і так далі. Я їм, ну, це на, навіть на біологічному рівні розказую, і діти це дуже круто сприймають і розуміють, що спорт – це круто. От. Ну і важливість навчання, власне, що найважливіше, що зараз можуть зробити дітки, як вклад до нашої майбутньої перемоги, і що залежить саме від них, це навчання, те, що вони зараз мають опанувати спеціальності, і коли ми переможемо, вони це знають, вони допоможуть відбудовувати Україну, виводити її на новий щабель.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, ви самі розробляєте лекції, чи все ж таки вам допомагають спеціалісти, бо ви вже назвали, що такі непрості теми охоплюєте і мінну безпеку, і психологічне, і фізичне здоров'я. От як відбувається цей процес, хто допомагає наповнювати, чи, можливо, все ж таки самостійно?
Ну, дивіться, це колаборація, насправді, весь цей проєкт, це колаборація громадської організації YouMind і ЮНІСЕФ Україна. Це їхня ініціатива. І далі ми, ці дві організації повністю працюють над текстами. Звісно, якщо говорити про мінну безпеку, то тут ми долучали Де Ес Ен Ес, вони нам надавали дані, ми їх мільйон разів перевіряли, з ними звіряли. І, повірте, з такими серйозними організаціями там десь кожне слово вивірене, щоб воно, ну, несло тільки користь дітям, так, а десь не лякало, не притискало якихось, не знаю, дитячих мрій, розумінь і так далі. Тобто ми дуже чемно до цього ставимося і до гендерної рівності, і до, до всього. От, власне, що ще можна сказати? Ну, тут я дякую ЮНІСЕФ Ukraine точно, тому що, уявіть собі, ми маємо за рік проїхати сто заходів. У нас буде сто заходів, п'ятдесят з них буду вести особисто я, п'ятдесят буде вести Василь Байдак, тому що я просто, ми поділилися з ним. Васю теж дуже люблять і поважають діти. Він дуже щира людина, він і волонтер, і постійно хоче робити щось корисне. Ми кілька разів з ним а, пробували робити подібні соціальні акції. І, а, знаєте, як то кажуть, діти, ми на одному вайбі.
Пане Олександре, коли і де відбудуться перші нелекції на деокупованих та прифронтових територіях?
Вже з п'ятого серпня, це буде Миколаївська область. Василю дісталося, дістався початок, він поїде Миколаївською областю. Я не буду зараз розкривати міста, тому що все одно ми діток збираємо через громади. От, е, в нього буде там близько восьми івентів, а далі я перейду на Одеську область. Ну і отак от ми будемо далі. Я дуже е, сподіваюся, що в нас вийде об'їхати Харківську область, і Сумську, і, які зараз, власне, під питанням, тому що останнім часом там дуже посилилися обстріли, а ми за безпеку дітей. І тому е, я дуже сподіваюся, що ми таки зможемо через безпечні заходи там е, з'явитися.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Педан, телеведучий.